Друзі, всім привіт! Радий знову вас бачити на нашому YouTube каналі. І хочу вам повідомити, що я розпочинаю нову рубрику «Руйнування міфів у детейлінгу». Що мене надихнуло на відкриття цієї рубрики? Я відвідую час від часу детейлінг студії, і я чую суперечки клієнта між адміністратором або детейлером, що клієнти часто скаржаться на те, що детейлери або адміністратори просто нав'язують певні послуги, які не сильно актуальні взимку. Наприклад, одна із послуг – видалення бітумних плям з кузова автомобіля в зимовий період. Я вам скажу відверто, бітум – це така річ, яку можна зустріти не тільки влітку, а ще й взимку на кузові автомобіля, якщо є, наприклад, та ж сама плюсова температура, або попередньо був ямковий ремонт на дорозі. Від цього, на жаль, нікуди не дінешся і немає суперкласного засобу, до якого не буде прилипати бітум. На жаль, є засоби або захисні покриття, які полегшують відмивання з кузова автомобіля даних забруднень. Які захисні покриття у нас є? Тут є посилання, переходьте, дивись. Бітум – це смолеподібне забруднення на кузові автомобіля. Воно являє собою дуже велику небезпеку. Перше, це, грубо кажучи, абразивність, тому що смола відсотків дев'яносто має в своєму складі пісок. Пісок, коли потрапляє на фібру, якою сушать автомобіль, на губку якою роблять другу фазу мийки автомобіля, вона може подряпати кузов автомобіля. Це небезпечно. Потім, якщо бітум на кузові автомобіля триває дуже довгий період, він починає проходити потихеньку в лак. Таким чином, на світлих автомобілях, на моєму в тому числі, появляються потім коричневі плями, які просто-напросто неможливо прибрати ось такими засобами. Глиною також. Приходиться автомобіль потім після цього полірувати. Бітумні плями. Як часто треба чистити кузов автомобіля від бітумних плям та дорожніх реагентів? Як показує моя практика догляду за власним автомобілем, я чищу бітум з кузову автомобіля в літній період раз в місяць, в зимовий період раз в два, раз в три місяці, в залежності від інтенсивності забруднення. Якщо там пару точок бітуму, дійсно, я згоден, пару точок, якщо це дійсно пару точок, не варто їх змивати, не варто замора-, робити лишні заморочки з приводу його видалення. Якщо кузов автомобіля достатньо таки всіяний бітумними плямами, дуже багато бітуму на кузові автомобіля, варто їх позбутись. Але окрім бітумних плям є ще такі забруднення, як дорожні реагенти і металеві вкраплення. Вони провокують іржу на кузові автомобіля. Саме їх також треба видаляти хоча б раз в два місяці або після зимових покатушок відмивати повністю кузов і готувати його до літнього періоду. Ця рубрика також пізніше буде, я про неї детальніше розкажу вже згодом. Тепер, як видалити бітум з кузову автомобіля, не пошкоджуючи ні лакофарбове покриття, ні хром, ні пластик, ні інші деталі кузову автомобіля. Для цього у нас є тервош.
Teerwäsche A – це продукт, який нам допомагає з видаленням бітуму з кузову автомобіля. Він підходить майже під всі деталі кузову автомобіля. Під скло, під хром, під глянцевий пластик, під матовий структурний пластик, під лакофарбове покриття в тому числі. І навіть його можна застосувати на матових покриттях, типу матовий лак або матова плівка. Він його не пошкодить. Але на матових деталях обов'язково треба буде зробити другу фазу мийки автомобіля, тому що він залишить такий легесенький жирочок. Але це не створює ніякої біди та проблеми, він з легкістю видаляється другою фазою мийки автомобіля. Є таке твердження, схоже відмиває схоже, в тому числі і Teerwash. Він створений на нафтовій основі, тобто він зможе розчиняти смолу та смолеподібні забруднення без останку. Застосування Teerwash є двох типів. Перший тип – це просто ми наносимо Teerwash завдяки тригеру на кузов автомобіля, і потім через деякий час, наприклад, дві-три хвилини або три-п'ять хвилин, ми змиваємо його з кузова автомобіля делікатно та ретельно завдяки апарату високого тиску. Це перший тип. Другий тип – це застосування ось таких універсальних фібр. Це буде більш ретельніший, більш правильний варіант, але ж, знову ж таки, фібру після цієї операції треба буде викинути, позбутись. І повторне застосування на лакофарбових покриттях буде заборонено. З приводу металевих вкраплень або дорожніх реагентів, що вони роблять з кузовом автомобіля? Дорожні реагенти ви можете помітити, коли ви від'їздили, наприклад, був снігопад, дороги обробили проти ожеледними продуктами. Ті ж самі дорожні реагенти на основі солі. Ці солі ви можете помітити, якщо кузов автомобіля чорний і на вулиці або мороз, або висохла дорога і автомобіль, кузов автомобіля також підсох. Вони будуть такі злегка білого, сизого кольору на кузові автомобіля. Чим це небезпечно? Металеві вкраплення, вони гальмують гідрофобний ефект на кузові автомобіля. Вони не дають змоги консерванту кузова автомобіля позбуватись від забруднень. Таким чином, накопичення статичних забруднень, в тому числі металевих вкраплень, буде все більше і більше. Якщо не чистити кузов автомобіля від дорожніх реагентів, буде створюватись легке помутніння лаку, що також не бажано. Воно, в принципі, може вилікуватись не тільки очисткою кузова автомобіля, не, точніше, не до кінця це буде гарною панацеєю. Прийдеться потім автомобіль полірувати, щоб повернути йому той блиск, який був деякий проміжок часу назад. І тепер, як правильно по порядку застосувати Teerwash та видалити бітум з кузова автомобіля? Треба провести двофазну мийку автомобіля із застосуванням шампуню, який не містить в своєму складі консервант, тому що він нам не потрібен абсолютно. Потім, після того, як ми двофазну мийку автомобіля зробили, треба автомобіль злегка підсушити. І потім через тригер нанести Teerwash на кузов автомобіля. Після спливу деякого проміжку часу, наприклад, дві-три хвилини, як тервош попрацював на кузові автомобіля, ви можете змити його або апаратом високого тиску, або прибрати залишки бітуму фіброю. Після того, як ви змили бітум і тервош з кузова автомобіля, обов'язково треба провести двофазну мийку автомобіля. Таким чином, ви ідеально очистите кузов автомобіля від всіх типів забруднень, окрім металевих краплень. Металеві краплення прибираються безкислотним реакційним продуктом, наприклад, Magic Wheel Cleaner, Reactive Wheel Cleaner або Felgen Blitz. Про це я вже розповідав у минулих відео. Перегорни і подивись. Тепер стосовно бітуму на кузові автомобіля. Я дуже часто їжджу по трасах і, відповідно, бітум у мене на кузові автомобіля сто відсотків буде, але в якій кількості це вже як повезе. Що ж, у мене є ось явний приклад того, що бітум є на кузові. Ще ось точка і дуже багато дрібних точок, які відчуваються рукою, але не сильно помітні очам. Для цього я буду застосовувати тервош у чистому вигляді, він не розбавляється ні з якою водою, в тому числі з дистильованою. І тепер наносимо засіб для видалення бітуму знизу вверх по кузову автомобіля. Я обробив дві передні дверки від бітуму. Я очікую від трьох до п'яти хвилин. Головне не дати підсохнути даному очиснику на поверхні, тому що після цього можуть створитись плями. Очікуємо від трьох до п'яти хвилин, після цього прибираємо ось це фіброю і змиваємо апаратом високого тиску. Як ми побачили, це реальність, бітум все-таки налипає на кузов автомобіля навіть і в зимовий період, тож його обов'язково треба знімати з кузова автомобіля безпечними продуктами. Дякую вам за перегляд даного відео. Якщо маєш певне запитання, пиши в коментарі, я на нього згодом відповім. Бережіть себе. З вами була компанія Koch Chemie, я її технолог Платон. Слава Україні!